Всім великий привіт, хто завітав на канал, я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу вам запропонувати ідею приготування сирного супчику з фрикадельками. Звичайно, страва не нова, і думаю, що багато хто з вас готував, можливо, просто давно не готував або забув про такий супчик, тож разом зможемо приготувати. Супчик дуже смачненький, адже з вершковим смаком, також фрикадельками. Звичайно, що хочеться його готувати якнайчастіше, тож запрошую вас також до перегляду і до приготування. Картоплю нарізаю невеличкими кубиками. Викладаю її готуватись. Далі нарізаю цибулю. Підсмажую трішки цибулю, додаю натерту моркву на терці з середніми очками, перемішую і залишаю обсмажуватись. Перемелюю м'ясо в фарш, також перемелюю цибулю одну і кілька зубчиків часнику. Я люблю, щоб фарш був м'якшим, тому додаю ще булку, яка у мене була попередньо замочена в молоці. Булку потрібно віддусити добре, щоб не було багато вологи. А в загальному, якщо забагато вологи, також можна додати одну-дві ложки панірувальних сухарів. До фаршу додаю також одне яйце, трішки солі і перцю і все добре перемішую. Формую з фаршу невеличкі фрикадельки. Викладаю готуватись до картопельки. Якщо утворюється піна, піну збираю. Після цього додаю приправи, це сіль, перець, приправа універсальна, лист лавровий. Також вже викладаю засмажені овочі, цибульку з морквою, все добре перемішую і залишаю готуватись. Далі нарізаю зелень петрушки.
Додаю до каструльки і розпочинаю нарізати сирок плавлений. У мене сирок досить м'якенький і також він хороший, тож я його не буду натирати на терці, також його не заморожувала, він в мене був в холодильнику. Я його просто дам до каструльки і він з часом на маленькій температурі, коли буде стояти супчик, розтопиться. Час від часу, звичайно, перемішую, щоб сирок міг розплавитись, ось щоб не злипалось нічого. І за якийсь час сирок у мене вже весь розтопився і супчик вже готовий. Можна його подавати, наливати в мисочки і подавати для своїх чи гостей, чи для своєї сім'ї. Можливо, ви також готуєте такий супчик, поділіться, будь ласка, як ви його готуєте, а можливо, також призабули такий рецепт, таку ідею, тож буду рада вам пригадати, що ви могли у себе вдома також приготувати. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал, тож запрошую вас підписатись. Також діліться, будь ласка, своїми ідеями приготування такого супчику, можливо, ви готуєте трішки по-інакшому, буде цікаво почитати. І, звичайно, чекаю на ваші лайки, якщо відео вам сподобалось. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе, па-па!